На цьому підприємстві вино виготовляють за всіма законами сучасного виноробства. Троянда Карпат теж пройшла усі етапи на заводах первинної та вторинної переробки винної сировини. Проте це не завадило напою зберегти давно відомий знаним дегустаторам смак.
Троянда Закарпаття – это визитная карточка нашей области. И, к сожалению, в силу объективных обстоятельств, э, почти двадцать лет назад было прекращено производство этого вина.
Цього року Троянда Карпат побувала на міжнародному конкурсі «Золотий грифон дві тисячі дванадцять», який проходив у Ялті. Із краю, який має свої виноробські традиції, конкурсантка повернулася із золотом.
Ну вот именно вот за это красивейший, красивейший нарядный цвет и аромат розы. Вот почему он так и ценен.
Ідея відновити виробництво марочного вина прийшла до засновників кілька років тому. Для того, аби втілити задум у життя, знадобився час.
В две тысячи пятом году была разработана программа по возрождению этого вина. В две тысячи шестом году в рамках этой программы были посажены виноградники. Э, сорт Траминер розовый, из которого делается Троянда Закарпатья. В две тысячи восьмом году был собран первый урожай, и, м, изготовлено вино и было положено на, на выдержку.
Для виготовлення троянди Карпат використовують особливий сорт винограду – трамінер рожевий. Цей виноград росте і в інших регіонах України, та саме в Закарпатті розкриває всі свої особливі смаки та аромати.
У нас кроме э, соотношения, высокого соотношения тепла, а виноград, чтобы плодоносил, это нужно, чтобы сумма активных температур была свыше три тысячи ста градусов. У нас это достигается в данном регионе три тысячи шестьсот градусов. И у нас сбалансировано количество осадков.
Виноградні поля зараз повністю підготовлені до зими. Кореневища лози закрите землею, верхні галузки обрізані та ретельно підв'язані. Аби виноград пережив холодну пору, винороби весь рік його ретельно підгодовують корисними речовинами.
И для того, чтобы лоза у нас созрела, она в этом году созрела, и есть хорошие виды на урожай следующего года.
А от врожай попередніх років усі охочі можуть оцінити в дегустаційній залі.
Очень много туристов на Закарпатье приезжает, особенно Берегово, связанные с этими термальными бассейнами. Здесь приезжают и с России, и со всех областей Украины, особенно много с Востока.
По дорозі в дегустаційний зал численні дипломи та нагороди – результат багаторічної роботи у сфері виноробства. Проте, виявляється, не всі знають, що Закарпаття має свої традиції у виготовленні хорошого вина.
Мы считаем одной из главных своих задач это сделать так, чтобы все абсолютно знали, что одни из лучших вин производятся именно на Закарпатье.
Частина історії закарпатського виноробства живе у цій кімнаті. Це майбутній музей виноробства. Поки що експонати лише збирають з різних куточків краю, але незабаром і вони зможуть переконати тих, хто сумнівається, що виноробством у Закарпатті займаються з давніх часів. А такі вина, як «Троянда Карпат», показують, що справа процвітає і сьогодні.